Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 9 класу на тему медична генетика. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Для початку з вами поговоримо про новини науки. Взагалі біотехнологія CRISPR є революцією у молекулярній генетиці. Її запозичили у бактерій. Система CRISPR слугує для внесення змін у геном, видалення чи коригування мутантних генів. Давайте з вами поміркуємо, які перспективи цієї технології. Напишіть, будь ласка, про це у коментарі. Що ж таке медична генетика? Це розділ генетики людини, що вивчає роль спадкових факторів у розвитку захворювань. Основними завданнями цієї науки є виявлення, вивчення, лікування та профілактика спадкових захворювань. А що ж таке спадкові захворювання? Це є розлади організму, пов'язані з порушенням генетичного апарату, тобто генів, цілісності хромосом або кількості хромосом тощо. І спадкові хвороби поділяються на генні, хромосомні та хвороби із спадковою схильністю. На екрані можна побачити короткий опис кожної групи, а ми з вами детально розглянемо кожну з них і приведемо приклади. Почнемо із генних хвороб. Це спадкові хвороби, причинені генними мутаціями. Ці хвороби можуть бути домінантними аутосомними, як полідактилія, або рецесивними аутосомними, як хвороба Тея-Сакса, рецесивними зчепленими з Х-хромосомою, як гемофілія або дальтонізм, або зчепленими з Y-хромосомою, як іхтіоз. Плейотропною дією одного гену пояснюється хвороба Марфана. Далі це хромосомні хвороби. Це спадкові хвороби, спричинені хромосомними та геномними мутаціями. Спільним для всіх хромосомних хвороб є множинні ураження. Це уражені вади розвитку, уповільнення росту, порушення функцій регуляторних систем, відставання психологічного розвитку та інші. Хромосомні мутації здебільшого спричиняють тяжкі аномалії, несумісні з життям, як, наприклад, синдром крику кішки. Прикладами геномних мутацій є синдром Дауна, синдром Патау та синдром Едвардса. Окрім цього, є і інші синдроми, які є хромосомними хворобами.
Що ж таке хвороби із спадковою схильністю? Це захворювання, для розвитку яких необхідна взаємодія внутрішніх спадкових та зовнішніх несприятливих впливів середовища. До цієї групи належать цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, виразкова хвороба шлунка, бронхіальна астма, шизофренія, епілепсія та інші захворювання. Спеціалізований вид медичної допомоги населенню, спрямований на профілактику спадкових хвороб, називають медико-генетичним консультуванням. Його суть полягає в прогнозуванні народження дитини зі спадковою патологією та поясненні ймовірності цієї події. Вдаватися до генетичного консультування бажано всім подружним парам, які планують мати дитину. А тепер давайте з вами розглянемо, який же вплив на потомство чинять шкідливі звички. Найнебезпечнішими шкідливими звичками є тютюнопаління, вживання алкогольних напоїв та наркотичних речовин. Шкідливий вплив спричиняють потрапляння в організм та дію етилового спирту, наркотичних речовин, бензопірену, нікотину, сполук важких металів та інші. Вплив може бути тератогенним, мутагенним, концерогенним. Давайте розглянемо більш детально кожен із них. І почнемо з вами з тератогенного впливу. Це вплив чинників, що порушують нормальний розвиток тканин та органів і спричиняють вади розвитку. Так, алкоголь, проникаючи крізь плаценту, може чинити пряму токсичну дію на клітини ембріону та плоду, призводячи до різних аномалій, що одержали назву алкогольний синдром плоду. Наступне – це мутагенний вплив. Це поява під дією різних чинників різних мутацій, які є причиною спадкових захворювань. Наприклад, етиловий спирт є сильним хімічним мутагеном, що може спричиняти різні пошкодження хромосом статевих клітин. І в результаті у зародка замість двох статевих хромосом може утворитися одна або три, що призводить до спадкових захворювань, як от, наприклад, синдром Шерешевського-Тернера, що ми бачимо якраз з вами на екрані. І останнє – це канцерогенний вплив, це дія фізичних, хімічних або біологічних чинників, що спричиняють утворення та розвиток пухлинних захворювань. За пріоритетністю небезпеки визначено три основні класи відомих на сьогодні канцерогенів. Перше – група поліциклічних вуглеводнів, найвідоміших представником яких є бензопірен. Друге – нітрозосполуки. І третє – це сполуки важких металів, таких як меркурію, плюмбуму, кадмію та інші. Доведено, що 80% злоякісних, тобто онкологічних новоутворень, зумовлені якраз хімічними канцерогенами.
Вивчення спадкових захворювань людини на різних рівнях організації відбувається з використанням різних методів. Про них ми зараз з вами і поговоримо. Основним методом вивчення успадкування ознак впродовж ряду поколінь є генеалогічним методом. На молекулярному рівні застосовують біохімічні методи, засновані на вивченні обміну речовин. На рівні клітин використовують цитогенетичні методи вивчення хромосомних і геномних мутацій. На рівні організму успадкування хвороб вивчають за допомогою дерматогліфічного, імунологічного, близнюкового та інших методів. Однак революційний прорив у дослідженнях став можливим завдяки сучасним методам молекулярної генетики. Що ж таке молекулярно-генетичні методи? Це методи, призначені для виявлення ушкоджень у структурі ДНК, визначення подібності чи відмінності геномів, розшифрування послідовності нуклеотидів ДНК та РНК, і до сучасних методів молекулярної генетики належать такі методи, як метод секвенування, тобто визначення нуклеотидної послідовності фрагментів ДНК. Метод полімерної ланцюгової реакції для збільшення кількості фрагментів ДНК. Метод гібридизації ДНК або РНК для виявлення потрібних генів на розпізнавання послідовності ДНК. Методи блотингу для перенесення білків чи нуклеїнових кислот із розчину на полімерні мембрани-фільтри, де й відбувається їхнє визначення. Для одержання ДНК у людини найчастіше беруть лейкоцити крові, клітини слизової оболонки рота або навколоплідну рідину. Молекулярно-генетичні методи потребують незначної кількості досліджуваного матеріалу. Вивчити структури геному організму можна за одним волоском, найменшим слідом крові, маленьким шматочком шкіри або кістки. На цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилося питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте їх у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми зустрінемося на наступному уроці. До побачення!